Вітаю вас на своєму каналі. Хочу показати, що в мене друкується зараз на принтері. Це от такі фіксатори на стіну для роутерів Starlink. Це що в процесі друку, це вже 2 години 54 хвилини друку. І останні слої додруковуються, буквально ще кілька хвилин і буде готовий. От, і вже після виготовлення і очистки ось така деталь виходить. Є отвори для фіксації на стіну. От, також знизу є отвір, проєм такий, через який роутер підключається проводами до всієї системи. От, і також є такі от защолочки, які фіксують роутер надійно в цьому кронштейні. От, як бачите, вже закінчився друк. Деталь остине, я її зніму, очищу, і буде вона така гарна і красива. Ці деталі доступні для замовлення. От, звертайтеся в описі під відео мої координати, куди можна написати для замовлення. Також отут буде посилання на самі кронштейни для Starlinkів і людина, яка може їх встановити, також її контакти є в описі під тим відео. На сьогодні все. Всім гарного дня і будьте всі на зв'язку.